І так, добрий день. Нині я вам буду розказувати про те, як змінити голос в скайпі за допомогою програми. І так, під Ютубом буде ссылка на скачування архіву. От такий во архів. І так, заходимо в архів. Тут ми бачимо дві папочки. Першу папку ми не заходимо, ну, в першу папку ми точніше заходимо, а в другу ми зайдемо після установки. Це обов'язково. І так, заходимо в першу папку, нашу програму. Ми бачимо, тут є два файлика. Один із них це є наша програма, а це є до неї ключик. І так, ключик не запускаємо. Запускаємо спочатку програму. Пароль у нас є 3 нуля. Бачите. І так, заходимо. Запускається наша програма. Натискаємо далі, далі, соглашаємося, далі. І так, перед цим, як натиснути далі, у мене вже введені дані, у вас буде чуть інакше. Обов'язково заходимо в наш ключик. Так само набираємо пароль. І бачимо, і що у нас вискочило віконечко. І так, першу перекопіруємо так, першу строчку копіруємо в першу строчку, другу в другу і третю, другу тако в другу, і третю строчку в третю строчку. І тоді далі і встановлюємо програму. І так, після того, як ми встановили програму, у нас з'являється ось такий ярличок. І так, якщо ми зараз включимо Skype, це, ну, з нашим розмовником, нам цього нічого не дасть, тому що наш співрозмовник буде чути наш природній голос. І так, спочатку заходимо в нашу програму, коротко розповім, як нею користуватися. І так, дивіться, тут нічого ми не трогаємо, не міняємо, тому що вам не потрібно, якщо ви сугубо хочете користуватися, поміняти голос в скайпі. Дивіться, тут натискаємо сюди, тут в нас є так якби жіночий, чоловічий голос, специфічний. І так, є різні категорії. Крім того, що ви можете вибрати категорію, ви тут вам можете ще міняти свій голос, тобто вищий, нижчий, більший, менший, в залежності, як вам подобається. І так, після того закриваємо ми Skype, закриваємо ми нашу програму, заходимо ми в наш Skype. І так, вибираємо інструменти і заходимо в настройки. Вибираємо настройки звука. І як бачимо, у нас має бути мікрофон так якби USB. Ну, наприклад, в моєму випадку це камера. І ми бачимо, що у нас звук є. Оце з одного боку. Ну, він правда, що він є, але аби поміняти свій голос, ми повинні вибрати мікрофон. Оцей во. З одного боку у нас так якби не буде тут відображатися наша громкість, але наш співрозмовник буде нас чути. Сохраніть. Ну, тільки тоді, коли ми зайдемо в програму, звісно що. Відкриваємо нашу програму.
Вибираємо, який нам потрібний голос. Програму скриваємо. Ми побачимо, що вона у нас тут відображається. Заходимо в Skype, вибираємо нашого співрозмовника і дзвонимо йому. Все, на цьому відео закінчено. Підписуйтесь на канал.